Доброго дня вам з Рівненщини! Вітаю вас на своєму каналі. Щиро вдячна за ваші лайки, підписки. Дуже дякую, що підтримуєте мене і взагалі український контент. І сподіваюся, що, нас, що ми все-таки дочекаємося миру і все буде добре, все буде Україна. Сьогодні хочу вам показати своїх два красення. Це спатифілуми. Тут безліч сортів, я... все в мене росте гамузом. Уже так десь років три. А взагалі рослинці все починалося з малесенької поділки, от десь років п'ять. Періодично рослинка нарощувала свої кущики, і я їх так от розділила на два, і отак от з кожним роком пересаджувала в великі горщики. Наразі тут по двадцять п'ять літрів. Ґрунт універсальний, полив е, ну, майже постійно, тому що ця рослина дуже любить пити. От, і все. Гарно освітлена кімната дала такий результат. Ніяких добрив я не використовую, так як у мене маленькі дітки. І поки що, ну, та й взагалі я ніколи не користувалася особливо добривом, я знаю так. Гарний свіжий ґрунт, помірний полив, гарне світло свої справи зробить. От, і не обов'язково це все е, ну, підживлювати. Можливо, і хтось підживлює свої, я свої рослинки не підживлюю. От, у мене так, у мене догляд такий, я знаю кожну свою рослинку, я знаю, хто скільки любить попити, от, хто яке любить світло, от, і через що воно в мене все так. Я їх не розділюю, я люблю такі пишні великі кущі. І, знаєте, чим тісніше їм, тим краща стимуляція для квітування. У мене спатифілум квітує цілий рік. У мене постійно є якісь квіточки. Бачите, вони ж тут різні сорти, це вже трошечки старіша квіточка, такі дрібніші. От, оцей взагалі це такий крутий. Ой, він навіть пахне, зараз такий він тонкий аромат цитрусів, але тільки в першу половину дня.
Якщо в когось є питання по вирощуванню, чи може комусь не виходить виростити таких красенів, задавайте мені в коментарях ці питання, я буду відповідати. А якщо треба, я буду більш детальніше розказувати щось про якусь рослинку, тому що канал у мене недавно, і я навіть не розумію, як, що, кому, яка інформація потрібна. А так я буду орієнтуватися по запитам вашим через коментарі. Дуже дякую вам, що дивитеся. От, лайкайте. А це мені буде стимуляція далі щось розказувати про інші свої рослинки. У мене їх багато. От, є що порозказувати. Кому цікаво, пишіть. Все. На все добре, гарного вам дня!